Сама найперша мотивація для мене – це виграти нашого противника, виграти цю війну.
Якнайскоріше я хочу закінчити цю війну, тому що наше покоління підростає, і хай краще ми в даний момент, чим наше покоління.
Такі інструктори загартовують характер та волю наших флотських оборонців під час базової загальновійськової та фахової підготовки в одному з навчальних центрів Півдня.
Вони як до мене прибувають, я з самого початку викладаю повноцінно їм всю морську справу. Я стараюсь мотивувати тим, що чим більше ви вивчите в даний момент, коли я проводжу ці заняття, чим краще ви навчите своїх підлеглих, які будуть до вас приходити на корабель або на катер, і чим краще ви будете виконувати бойові завдання, тому що людина, яка пройде нова якась, і ви будете поганим командиром, і якщо ви її дуже погано навчите, то і не буде виконано повноцінно, ну, якесь бойове завдання і так далі. Ця людина може підставити. А щоб такого нічого не було, ви повинні тут добре навчитись тому, щоб добре навчити своїх тих людей, які вам підпорядковуються вже. Є вашим екіпажем, є вашими підлеглими. І тим швидше ми виграємо дану війну, тому що нам її виграти потрібно сто відсотків. Дуже багатьох катерів, які в нас зараз є, їх не було. Зараз їх дуже багато приходить нових, і ми стараємося це все вивчати. Навіть їздимо на практичні курси, тобто те ж саме за кордон, водіння цих катерів нас теж відправляють, і ми теж, теж ну, навчаємося.
Наша мета не е, скривдити курсанта, не якось його загнати в якісь рамки, от тобі треба це вчити і все. Ми питаємося нашим колективом до кожного курсанта знайти невеличку таку стежечку, в якій він сам розуміє, що це йому потрібно. Оце наша мета, оце саме головне і саме, напевно, складне в нашій роботі знайти до кожного курсанта оцей от підхід, оцю стежечку, щоб курсант зрозумів, що так, дійсно, це мені треба. І навіть якщо на мене будуть там якось заставляти робити або ругати, що я не роблю, ні, він повинен це сам знайти. Це дуже приємно, коли ти бачиш, як було раніше, і бачиш, що зараз відбувається, іменно змінюється структура, підход до навчання до того самого. Ці інструктори ми повинні проходити велику кількість навчань перед тим, як отримаємо дозвіл навчати, передавати свій досвід своїм курсантам, які до нас приходять.
Кожен інструктор повинен набути бойовий досвід. Наших інструкторів відправлюють на різні напрямки, де наші хлопці, інструктори, здобувають бойовий досвід.
Так, я служив ще в Криму з дві тисячі одинадцятого по чотирнадцятий рік. Так, служив в Криму, вийшов, далі продовжив військову службу на території України. Присязі своїй я не зрадив і не зраджу.
І продовжую далі служити. Під час повномасштабного вторгнення ми теж в обороні якби участвували. Плюс до цього всього я якби до повномасштабного вторгнення участвував навіть, ну, в операції, там ми в Африку ходили, так, Океанський щит і Аталанта. Повернусь тоді, тоді туди, коли там підніметься прапор України. От тоді я туди повернусь разом з сім'єю.
Саме події в Криму та на Донеччині мене більш мотивували, що потрібно йти захищати свою державу, відстоювати свої е, інтереси та інтереси своєї держави. В незалежності від е, окупованих областей, не окупованих, ми являємося єдиною країною. От, і я вважаю, кожен військовий, військовий повинен захищати кордони своєї держави. Незалежно окуповані вони в даний момент чи ні. Дуже велика подяка і шана цим людям, які після пройденого їхнього шляху, тяжкого шляху, я вважаю, залишилися в наших підрозділах. От, і роблять ту роботу, яку вони роблять. Це а саме навчання людей е, молодого поповнення. Закликаю, да, долучатися до наших рядів.